Після трагічного удару по Дніпру до росіян завітала помста. Окупанти принесли на нашу землю горе, атакуючи багатоповерхівки, не шкодуючи наших людей. Та Збройні сили України це так не залишили. Тож підняли те, що мали у запасі, аби масштабно поквитатися із ворогом за його злодіяння. І тепер стала вибухати вже Росія. Ті, хто віддавав ті злочини, накази та схвалював удари по Україні, тепер відчули весь жах війни вже на собі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі, а я буду розпочинати. Низку російських регіонів атакували у відповідь за обстріли Дніпра та масований удар по Україні. Так, у Саратові та Енгельсі місцеві чули серію вибухів, а також бачили пожежу та величезний стовп диму.
Да, видно нет, короче. Там вот гриб раздувается. Вон он, он белое облачко такое посередине между этими. В эн пэ зэ попало, короче, оно потухло прям все.
Місцеві телеграм-канали писали, що місто було під масованою атакою. Також в мережі ширили кадри, на яких можна побачити сильну пожежу в Саратові. При цьому коментатори за кадром підтверджують, що уразили саме нафтопереробний завод Саратова.
Ну, эн пэ зэ горит хорошо. Ишак. Я не знаю, как
Цей завод забезпечує орієнтовно дві цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка від загального обсягу нафтопереробки в Р Ф понад сім мільйонів тонн нафти щорічно. Тим же часом і жителі Самарської області виклали у мережу відео, на яких чути, що фільмувати атаки не можна. Водночас вони заявили, що там роздовбали щось дуже конкретно.
С этого эн пэ зэ с увека. Там, короче, раздолбали что-то там. Жестко прям.
Паблік Екселенова Плюс припустив, що під атаку потрапив Новокуйбишевський ен пе зе. Було уражено установку первинної переробки нафти ел о а ве те одинадцять. До відома, цей ен пе зе вже неодноразово був під ударом дронів. Його потужність вісім і вісім мільйон тонн нафти на рік. Окрім того, як зазначили в Генштабі, було атаковано об'єкт магістральної транспортної інфраструктури, лінійно-виробничу диспетчерську станцію «Самара». Пізніше Осінт-аналітики з телеграм-каналу «Дніпро Осінт» підтвердили, що дрони атакували підприємство у Саратові. Горить факел, зафіксовано декілька прильотів, одне із них в установку первинного перероблювання нафти ел о а ве те шість, головна та єдина на заводі, зазначили аналітики. Ну а про інші вибухи на території рашистів розповів і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте послухаємо.
Также сегодня ночью пострадал еще и Волгоградский нефтеперерабатывающий завод. Но это уже, по-моему, третий или четвертый удар по этому заводу. Волгоградский завод задействован, он самый крупный в южном регионе Российской Федерации, и он задействован в обеспечении потребностей российской армии, которая находится на оккупированных территориях нашей страны. Вот. И, соответственно, он тоже миллионник. Ну, вот, допустим, Волгоградский пятнадцать и семь десятых миллионов тонн в год перерабатывает. Это составляет пять и шесть десятых процента от всей переработки нефть, нефти в Российской Федерации. Вот. И здесь, но здесь уже поработали э, силы специальных операций. Тоже работа завода предварительно, есть информация, что работа завода приостановлена.
Далее у нас Ростов. Ростов на проводе, и оттуда доносятся такие новости. В Ростовской, в окрестностях города Ростова есть такой хутор Дугино. И, казалось бы, небольшой хутор, но возле него находится тяговая подстанция, электроподстанция для обеспечения работы электровозов на железной дороге. И неизвестные, туда ничего не прилетало, но неизвестные подожгли эту электроподстанцию. Ну, вы знаете, любой трансформатор — это тонны масла, потому что масло используется в качестве охлаждающей жидкости в трансформаторах, вот, теплоносителя. И, соответственно, когда она взрывается, закипает и взрывается, то там пожар неимоверный. Так вот, электроподстанция в Ду, на хуторе Дугина выгорела полностью. И электроснабжения нет в большинстве населенных пунктов Азовского района Ростовской области. И примечательно, что рядом с хутором строится водозаборный узел водопровода для оккупированного Донецка. Кто-то сильно не хочет делиться водой из Дона для, с жителями, э, э, как они называют Донецк, угольной Швейцарии. Ну, там от угольной промышленности уже практически ничего не осталось. Вот. Ну, вот такая вот э, подстанция сгорела. Также еще была поражена, э, добрые дроны поражили, поразили радиолокационную станцию э, «Сокол-два», которая обеспечивает воздушное движение в Российской Федерации, то есть как бы самолеты привязываются к таким, таким радиолокационным станциям и определяют свое местоположение в пространстве. Соответственно, относительно этих станций они корректируют свой курс, скорость, высоту полета и так далее. <clears throat> Чем больше, и плюс эта станция, конечно же, она просматривает воздушное пространство и определяет наличие объектов в воздухе. Ну, она полугражданская, потому что обеспечивает и гражданскую авиацию, поэтому, но тем не менее она обеспечивает и, во-первых, обнаружение наших дронов, которые летят.
Про атаку безпілотників повідомляли й очільники інших російських регіонів. Тим часом губернатор Ростовської області Юрій Слюсар також каже, що внаслідок обстрілу пошкоджень зазнали приватні будинки та сільськогосподарське підприємство. Також сталося загоряння сухої трави та перебої в електропостачанні. Ну а росіяни тим же часом не припиняють атакувати Україну. Зокрема, окупаційні війська завдали удару десятками ударних дронів типу «Шахед», а також балістикою. Вибухи чули в Павлограді, згодом в Дніпрі, а також у Кривому Розі. Згодом в ОВА розповіли про наслідки атаки. Дніпропетровщина знову була під масованою атакою. Агресор спрямував на область безпілотники та ракети. Внаслідок ворожого обстрілу, за попередніми даними, десятки людей постраждали. Більшість потерпілих госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Один чоловік важкий, написав Сергій Лисак.
Дніпряни в соцмережах повідомили про влучання російської ракети в житлову багатоповерхівку. Після влучання там піднявся стовп чорного густого диму. Як згодом повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, після ракетної атаки в Дніпрі та районі виникло декілька пожеж. Понівечені багатоповерхівки, приватні будинки, господарські споруди, гаражі. Є руйнування на території підприємств. Варто зазначити, що для удару по місту росіяни ймовірно використали ракету з елементами масового ураження. Як пишуть місцеві пабліки, дніпряни знаходять, зокрема, у власних квартирах металеві кубики, що виконують функцію шрапнелі. Такими уламками, пишуть місцеві пабліки, всіяно землю поблизу пошкодженої багатоповерхівки. Також знайдено уламки російської ракети. Ну і за уточненою інформацією, пожежу багатоповерхівці, по якій поцілили росіяни, було ліквідовано. Постраждали і сусідні будинки. Тим часом у Павлограді пошкоджене підприємство, у Нікопольському районі горить приватний будинок, у Криворізькому районі без надзвичайних подій. Якщо ж говорити про інші міста, то під атакою опинилася і Одещина. Внаслідок атаки виникла пожежа в складському приміщенні фермерського господарства. Окрім цього, зафіксовано руйнування складської будівлі сільськогосподарською технікою. Займання було оперативно ліквідоване. В Де Ес Ен Ес повідомили, що внаслідок атаки ніхто не постраждав. Ну і крім цього, ворог вдосвіта також тероризував ракетами Львівщину. Там по ворожих цілях працювали сили П П О. Також ворог атакував і Хмельницьку область. В ОВА повідомили, що внаслідок ворожої атаки в одній з громад під час ліквідації пожежі одного із будинків було виявлено загиблого чоловіка. Водночас від моніторів та місцевих ЗМІ ми знаємо, що ворожі безпілотники спричинили вибухи в Миколаєві. Дописували, що загрозу створили близько десяти дронів. Про них написав міський голова Олександр Сєнкевич. Зранку міський голова Миколаєва написав, що росіяни атакували місто дронами і ракетами. Попередньо постраждалих немає. А комунальні служби перевіряють, чи не пошкоджено житловий сектор. При цьому і в Де Ес Ен Ес указали наслідки, що під ранок ворог завдав масованого комбінованого удару по Миколаєву балістикою та Б П Л А типу «Шахед». Під атакою була промислова інфраструктура, виникли пожежі, триває ліквідація. Ну і станом на зараз інформація щодо постраждалих відсутня. Ворог також атакував ударними Б П Л А типу «Шахед» фермерське господарство у Снігурівській громаді Баштанського району. Відбулася пожежа складів на площі тридцяти квадратних метрів. Її ліквідовано. Постраждалих немає. Ну а тим часом український осінт-проєкт «Кіберборошно» опублікував у своєму телеграм-каналі фото, як стверджується, крилатої ракети «Фламінго». Але в мініатюрному виконанні. У підписі до фото зазначається, що це, мовляв, вже дозволено, вже можна, тому ось вам фото маленького фламінго, зазначили у осінт-проєкті. На знімку, судячи з усього, мініатюрна модель ракети. Раніше в інтерв'ю «Політіко» Ірина Терех, гендиректорка і техдиректорка української компанії Firepoint Defense, яка займається виготовленням ракет «Фламінго», розповіла, що перші зразки ракети вийшли рожевими та навіть пройшли випробування у такому вигляді. Однак згодом колір замінили через вимоги камуфляжу. Раніше український фоторепортер, який співпрацює із Associated Press, Єфрем Лукацький, поділився фотографією української ракети «Фламінго», дальність якої становить понад три тисячі кілометрів. За словами журналіста, ці ракети запущені в серійне виробництво. Водночас у виданні Defense Express зазначали, що бойова частина ракети «Фламінго» вдвічі потужніша за американський «Томагавк».
Швидкість «Фламінго» становить до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів за годину. І своєю чергою і президент України Володимир Зеленський заявив, що до початку двадцять шостого року в Україні мають розпочати масове виробництво ракети. Президент назвав «Фламінго» найуспішнішою серед усієї української зброї, яка є зараз. Ну і згодом агентство Associated Press повідомило, що Україна виробляє на секретному заводі по одній ракеті «Фламінго» на день. У планах наростити потужності та щодня випускати до семи. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось незабаром.